Сьогодні ми вирішили організувати такі перегони, пробні, будемо казати, бо офіційні перегони відбудуться на наступному тижні в Чехії. Всі ці команди поїдуть в Остраву, Чех, Чеську Республіку, де будуть змагатися на першому турі з чехами. Потім буде другий тур, десь такий європейський, а остаточний тур буде в Лас-Вегас.
Тобто ми отримали деталі, і ми почали по відеогайду збирати її, тобто власними силами. Корпус вже був, тобто ми самі придумали дизайн, а внутрішні це ми все конструювали.
Під час самих змагань у нас вилетів контакт з мотору, і нам потрібно було його вставляти, але ми з цим справились, і машина їхала далі.
На другому місці сто двадцять червона. Ну і перше місце, що приємно, отримали наші господарі, академічна гімназія.
Насправді ми очікували, що буде перемога, оскільки ми дуже багато готувались, готували нашу команду, розподілили ролі. Тому ми очікували на такий результат.
Нам, тобто нам повністю треба поміняти кожне колесо на інші спортивні. От такі. Але найголовніше, що ми отримали досвід і, і можемо за ті п'ять днів якось потренуватися так, що на, ну, в Чехії на тих змаганнях набагато краще виступити. Я на це сподіваюся, і я думаю, що наша команда достатньо добре все зробила.